Усім привіт! Мене звати Мар'яна і я радо вас вітаю на своєму каналі Crochet Journey. Все про в'язання гачком і не тільки. Сьогодні я знову ж таки хочу провести урок в'язання резиночок гачком, а саме сьогодні буде резиночка два на два. І для цього ми набираємо повітряні петлі. Я набираю, давайте десять петельок наберу. Ось. Ось так, буде достатньо. Повітряна петля підйому, і перших три ряда ми будемо в'язати з'єднувальними напівстовпчиками. Накид, вводимо гачок і одразу протягуємо. Накид, вводимо гачок і одразу протягуємо. І ось так ми в'яжемо три рядочка, а далі будемо чергувати. Два рядочка буде з'єднувальними напівстовпчиками за задню півпетлю і ще два буде за перепонку. Хто спостерігає за мною, то я думаю, оцей рядочок, він не є важкий. Ми просто в'яжемо з'єднувальні напівстовпчики з накидом. Далі ми робимо одну петлю підйому, розвертаємо нашу роботу і знову ж таки робимо накид. Ось тут у нас є передня напівпетля, ось тут задня. Ми зараз два рядочки пров'яжемо за задню напівпетлю. Накид, накид, задня півпетля і одразу протягуємо. Накид, задня півпетля і одразу протягуємо. Накид, задня півпетля і одразу протягуємо. І ось так ми дов'язуємо до кінця ряду.
І я зараз повернусь до вас. Ось я дов'язала майже до кінця. І ось тут наша повітряна петля підйому. Ми також вводимо гачок за задню півпетлю і пров'язуємо наш стовпчик. Далі повітряна петля підйому. І третій рядочок зараз ми пров'яжемо ще так само. Накид, задня півпетля і одразу через три. Трошки груба ниточка. Накид, задня півпетля і одразу через три. І так ми пров'язуємо ще до кінця ряду. А в четвертому рядочку будуть у нас зміни. Дов'яжіть самостійно і зараз продовжимо. І ось я дов'язала рядочок до кінця. В кінці обов'язково не забуваємо задню півпетлю нашої повітряної петлі підйому. Вона пров'язується так само. Повітряна петля підйому. Повертаємо нашу роботу ось так. І ось тут ми зараз будемо також в'язати з'єднувальними напівстовпчиками, але будемо в'язати за ось цю перепоночку. У нас є тут зверху, ви бачите, косичечка, задня півпетля, передня і перепонка. Ми будемо в'язати за ось цю перепоночку. Робимо накид, захоплюємо нашу перепоночку і ось тут пров'язуємо напівстовпчик. Накид, захоплюємо перепоночку і напівстовпчик. І ось так ми будемо чередувати два рядочка за задню напівпетлю, а два рядочка за перепоночку. Ось, дов'язуйте до кінця і покажу, як закінчити. Ось я зв'язала рядочок до кінця, і ось тут у нас залишилася наша петля ще остання. Ми її беремо за перепонку і передню напівпетлю. Ось так, одразу дві. Протягуємо ниточку робочу і одразу через дві ниточки. Повітряна петля підйому, накид, і тут уважно дивимось так само. Є задня, ось наша косичечка йде, є задня, передня і перепонка. Ми беремо другий рядочок за перепоночку і пров'язуємо напівстовпчик. Ось перепонка, вона дивиться знизу, а ось тут у нас косичка. Бачите, ось косичка, перепонка знизу. Ми ось цю перепоночку зачіпляємо. І це другий ряд у нас за перепоночку. Ось.
І закінчуємо його так само, як попередній. Будемо брати перепоночку і передню напівпетлю. Я вже не буду виключати, тут мені ще трішечки залишилося. І наступний ряд, як я говорила, ми будемо в'язати за задню. Ось я доходжу до нашої петлі підйому. У нас йде перепоночка, косичка ось заховалася, і ми беремо передню перепонку і передню напівпетлю. Ось так. І пров'язуємо напівстовпчик. Далі повітряна петля підйому, і ми будемо в'язати за задню зараз накид. От є перепонка, передня і задня. Ми беремо за задню. От косичку, якщо так повернути, ми бачимо повністю косичку, і ми беремо за ось цю задню. І так за задню напівстовпчиками ми будемо в'язати два рядочка. Тоді знову два рядочка за передню, ой, за перепонку, перепрошую. І в нас буде виходити резиночка два на два. Ось. Так вона виглядає. І з другої сторони ось так. Давайте ще пров'яжемо чотири рядочка, щоб показати вам а, більш такий більший зразочок, як ця резиночка виглядає. Ось я дов'язала зразочок, дов'язала ще декілька рядочків. І ось такі, така резиночка виходить два на два. Також я для порівняння зв'язала з тонших ниточків. Ось. І е, мені здається, на такій ниточці тоншій е, набагато гарніше дивиться, ніж на ось такій грубій. Ну, для навчання досить гарно і виражено тут представлені саме косички, і видно, що це резиночка два на два. І з другої сторони вона ось так виглядає. От. І досить цікаво, так? І ось ця. Правда, треба було світлішу ниточку, вона не дуже так передає, але також видно косички і що це резиночка два на два.
От. Ось такий невеличкий урок резиночки гачком два на два. Тут головне пам'ятати, що а, перший ряд, де такий основний, а він в'яжеться як і другий, третій за задню петлю. А, а далі ми чередуємо два рядочки за задню петлю, два рядочки за перепонку. І не переплутати, який рядочок у вас іде. От. А так досить просто з'єднувальні стовпчики, напівстовпчики з накидом. Головне правильно зачепити ниточку та вести гачок. Ось такий невеличкий урок. Дякую вам за перегляд даного відео, лайк та підписку. Обов'язково пишіть свої коментарі, зауваження та підтримку. Усім бажаю мирного неба, теплих ниточок та дуже гарних креативних шедеврів. До зустрічі в наступних уроках!